Нікополь отримав двісті буржуйок від благодійників. Рятувальники вийшли на рейд до води, а волонтери евакуювали сорок тваринок до Польщі, аби вберегти їх від обстрілів. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю. Десять годин тривала тривога на Нікопольщині. Минулося без обстрілів. Проте у райцентрі є руйнування після вчорашнього удару ворожої артилерії. Снаряди прилетіли по приватних підприємствах, будинках та автівках. Постраждав чоловік шістдесяти дев'яти років. Він удома на лікуванні.
Ми усуваємо наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює.
Попри обстріли, комунальники працюють. У місті прибрали хащі на вулиці Героїв Чорнобиля, а на Шевченка зрізали аварійні дерева. Це були тополі, які виросли впритул до багатоповерхівки. Своїм гіллям вони руйнували дах будинку. Тепла допомога нікопольцям. Місто отримало двісті буржуйок від благодійників. Усе завдяки співпраці з Міжнародною організацією міграції, кажуть у мерії. Незважаючи на постійний терор, Нікополь адаптується до нових умов. Нині пічки безкоштовно видають багатодітним родинам, а також сім'ям, які доглядають сиріт. Вони жителі приватного сектору, тож влада переконана, якщо через обстріли не буде опалення, буржуйки стануть їм у нагоді.
Це дуже потрібно в такий тяжкий час. І ми дякуємо всім причетним до цього, що ми маємо таку змогу прогріти свої хати.
Дуже дякуємо, звісно. Дуже благодарні. Хоч заботяться за нас, аж сльози прошибають.
Пічки зараз видають і у Червоногригорівській громаді. Отримати їх можуть постраждалі від атак росіян. Для цього треба подати заявку у ЦНАП. Із собою необхідно взяти паспорт, картку платника податків і довідку про пошкодження майна або поранення. Окупанти ж нині посилюють укріплення на Запоріжжі, бо не розуміють, з якого напрямку буде головний удар українських сил. Про це йдеться у звіті британської розвідки. Там припускають, прорив З С У на цій ділянці серйозно підірве життєздатність сухопутного мосту, який сполучає Росію та Крим. І про ситуацію на Запорізькій АЕС. Україна обмежила ліцензію на роботу енергоблоків. Це означає, що атомна станція може бути лише на ремонті або у так званому холодному стані. Пов'язано це із порушенням вимог ядерної та радіаційної безпеки, пише «Енергоатом». Поки станція окупована росіянами, працівники Південноукраїнського енергокомплексу підтримують колег з ЗАЕС та енергодарців. Про це на своїй сторінці написав мер міста Дмитро Орлов. Він опублікував світлини з художніми роботами проєкту «Енергодар – це Україна».
Візьміть листівку та збережіть життя. Рятувальники Нікопольщини провели рейд біля села Кам'янське. Вийшли до води та нагадали людям правила поведінки. Передусім пояснили алгоритм дій, якщо потрапили у крижану пастку. І з початку року в області потонули шестеро жителів, двоє з них – діти. І наостанок гарна новина. З Нікополя до Польщі евакуювали сорок тварин. Це тридцять чотири собаки та шість котів. Такою звісткою в мережі поділилася волонтерка Олена Вошун. Вона каже, іноземні колеги самі організували транспорт, аби перевезти чотирилапих, а також знайшли пухнастим дім. На сьогодні це вся інформація. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте нам на гарячу лінію. Спокійного всім вечора, нескорені люди незалежної країни.